Було це давним-давно, коли по землі ще динозаври бігали. Жили тоді пра-пра-пра-люди, трипільці. Вирощували вони збіжжя, жили бідно, ну, як завжди. То бронтозавр якийсь хату розтопче, то птеродактиль шаблезубого кроля викраде, то якась тварюка от на голову насре, так що потім всім селом з того гівна діставай. А срали ті тварі усюди, бо не поважали вони українську землю. Це вже потім їх все гівно перетвориться на родючі українські чорноземи. А тоді земля ще не була родючою, та й води чистої не було. Дніпро був брудний, як стічна канава. Ото виходиш зранку, хороший ніби день, на бережочок виходиш, а там труп тиранозавра пропливає, та ще й надзюрив хтось. Пили люди ту воду, а що робить? Напивалися, а в воді там членисторукі, членистоногі, членистоголові, зернги якісь кончені плавають. Хворіли люди та помирали замолоду. Але був серед них один парубок, який хотів все змінити. Зібрав він якось трипільців на площі та й сказав таку промову: що ж це таке коїться, люди? Невже ми з вами будемо жити так, як небораки? Давайте вже зберемося і виженемо цих потвор. Побудуємо велику стіну на кордоні з ними. Зробимо Трипілля знову великим. Слухали те люди та крутили пальцем у скроні. Ех, божевільний. Засмутився парубок і пішов подалі, куди очі дивляться. Ішов довго-довго, аж ніч почалась. Присів на камінь та й заснув там. Прокинувся від того, що камінь тріщати почав. Перелякався, відстрибнув і дивиться з кущів. А із тріщини на нього морда ящеряча дивиться. Пащею так гам-гам, їстки просить. Ну, пошукав він, чого було по лісу, нагодував тварючку, і стало динозавриня зростати разом з ним. Наступною весною запряг він ящера в плуг і зорав всю землю. Дивувалися трипільці, а в парубка виріс дивовижний урожай. А в кінці літа ящер кудись утік. Ненадовго. Потім вернувся і відклав в хліву 10 яєць. Ну і пішов у парубка бізнес. Трипільці, звичайно, дивились на нього, заздрили, давила їх дипло жаба, та виду вони не подавали. А наступного року зібрав парубок всіх своїх динозаврів, яких уже було 10, запряг їх всіх зверху і поїхав. Збудував він навколо села Змієві вали. Настало покращення. Прийшли трипільці до парубка, вибачились та вибрали його старостою.
Раз ти такий вправний і зробив Змієві вали, то зроби щось із водою. Бо все ж таки вода в Дніпрі все ще на смак, як сеча трицератопса. Посадив він міцних парубків на динозаврів та й наказав розчищати русло. Побудували вони на Дніпрі греблі. Побудували ставок. Спочатку невеликий, щоб було пити що, а потім збільшили його, щоб уже купатися, а потім ще збільшили, щоб на поливи, а потім ще збільшили, щоб латимерію там розвести, а потім ще сайрочку захотілось, а потім запрудили його бронтокарасиками. Дивився парубок на їх порпання та бачив, до чого діло йде. Хотів людей зупинити, та ті його не слухали. Ех, робіть, що знаєте, сказав він. Пішов він від людей та на відвалах того ставу побудував собі хату з краю, ну, тобто в Криму, і посадив там виноград. Та в один день рівень води почав підвищуватись. Стала вода солоною. Прибігли до парубка трипільці і розказали, що прокопали канал і з'єднали води з Дніпра з водами Середземного моря. Стала вода солоною, понапивалися тієї води динозаври, оскаженіли та й передохли всі. Журба. Послухав їх бідкання парубок та й руками розводить. Що ж ви за люди такі? Все вам більше хочеться. Реформи провели? Провели. Краще стало? Стало. Так ви ж це все похерили? Похерили. Ех, чим я вам тепер поможу? Ну, раз зайшли, то присаджуйтесь. Я тут ентелодона зарізав, сальця його поїмо, винця вип'ємо та пісню файну заспіваємо, щоб усе в нас було добре. От така от історія.